Ми всі ветерани, військовослужбовці, громадськість, очевидно, що ми всі не можемо стояти осторонь тих подій, які відбуваються зараз в Україні. Події епохальні, події історичні і, на жаль, дуже часто трагічні. І дванадцятий рік триває війна, черговий акт імперської агресії проти України. Імперська Росія від свого не відступиться, це всім очевидно. І також очевидно, що нам нема куди діватися з цієї країни, та й не хочеться. Тому що, ну, все дуже просто і навіть банально. Ми тут живемо, нам відступати нема куди. І тому або-або, як то кажуть, або ми перемагаємо, або ми відстоюємо Україну, або ми просто зникаємо. Зникаємо як держава, як нація, як спільнота і, і, і фізично також зникаємо.